Всім хай, я продовжую робити гру "Симулятор Бога". Що я додав і змінив? Спочатку я реалізував збереження рівня, додав скріншот момент зберігання. Поки що виглядає так, потім зміню дизайн. Збереження працює так, як і задумано. Я додав генерацію світу, поставляв об'єкти. Вирішив додати домик для наших петів. Зайшов на сайт Unity Store та почав шукати. Подумав, може переробити наш склад і зробити з нього дом, але не знайшов в ньому мілких деталей. Продовжив пошук на сайті. Трохи покопавшись, вибрав такий варіант, думаю, на начальний підійде. Добавив проект, підтягнув матеріал. Із цього пака, де взяв дом, я вирішив зробити сад. Це буде основним істочником видобутку дерева. Я взяв цей будинок, видав лишні об'єкти і порозставляв дерева з прошлого паку. Після цього виставив на сцену, зробив скріншот, видав задній фон. Та зробив з нього нову іконку. Те саме повторив з нашим будинком. Змінив іконку та почав згадувати, як поміняти центр об'єкта, щоб при створенні він був рівно на землі. Після декілька спроб я поміняв. Добавив новий prefab скрипт і перевірив. Додав наш сад. Зберіг ігру. Зайшов знову, но побачив дублікат дерев. Рішив перевірити дерева. Там потрібно видалити скрипти зберігання, тому що наш основний об'єкт вже зберігається. Запустив гру знову, загрузив сохранення. Наш сад на місці, без дублікатів. Поки що ставлю так.